Чому молоде покоління не любить говорити по телефону? Часто це пов'язують з тривожністю, але в мене є інша теорія. Розкажу на власному прикладі. Я не люблю говорити по телефону, тому що я в момент маю кинути всі справи і говорити по телефону. І я не знаю, скільки триватиме розмова, дві хвилини чи півгодини. Я просто зараз не готова до цього. І навіть умовно, якщо я наче відпочиваю, дивлюся фільм, то це моє право відпочивати і дивитися зараз фільм, а не балакати з кимось по телефону. Ну, якщо, звісно, це не щось таке термінове. Для мене це щось таке про особисті кордони і про власну цінність, і про приватність. А також у нас може просто сідати соціальна батарейка, ми можемо просто задовбуватися і не бажати говорити по телефону. В свою чергу, я стараюся також не телефонувати людям, якщо це не щось таке термінове. І мені окей, якщо людина відповість через деякий час, коли вона буде вільна, коли вона буде в ресурсі і коли вона зможе якісно надати відповідь на моє питання, а не в моменті розгублено щось намагатися мені знайти. Так само і з голосовими повідомленнями. Знаєте, чому вони мені подобаються? Тому що їх можна поставити на швидкість два ікс, а в телефонному режимі таке, на жаль, неможливе. Але мені потрібна інша думка, тому що я не знаю, можливо, це в мене якась попайка. І як ви ставитеся до телефонних дзвінків, і як вам здається, перехід на текстові повідомлення – це крок уперед чи назад?